Ми опитали понад сто тисяч людей і зібрали топ десять питань, які запитують люди. Чи є вічне життя? Навіщо людям потрібний Бог і чи потрібна мені церква? Чи є Бог, і якщо Він є, чому Він допускає війни, хвороби та стільки зла у цьому світі? Яка віра правильна і як не потрапити до секти? Чи можна довіряти Біблії? Яка молитва найсильніша? Від якісних відповідей на ці питання залежить ваше життя. Сьогодні ми дамо на них відповіді.
Чому Бог допускає зло? Бог не допускає зло, його допускає сама людина, відкидаючи Бога у своєму житті. Там, де Бог, зло переможено. Ісус Христос прийшов на землю зруйнувати зло і діла диявола. Тому людина має зробити свій вибір між Богом та дияволом. Я вірю у душі. Нащо мені церква? Якось священик зустрів офіцера поліції, який вірив у Бога в душі та нехтував церквою. Пастор представився поліцейському колегою та попросив допомогти в отриманні зарплати. «Я теж поліцейський», – сказав священник, – «але тільки в душі». Офіцер почав сміятися, сказавши, що він усе зрозумів і більше не потребує пояснень. З того часу він став відвідувати церкву, тому що церква – це дім Божий. Чи є Бог? Понад дві тисячі років тому Бог явився на землю в образі Ісуса Христа. Він помер за гріхи людства і воскрес на третій день, показавши свою владу над життям, смертю та пеклом. Тому сьогодні ми живемо вже понад дві тисячі років від Різдва Христового. Це всесвітньо визнаний факт, що Ісус Христос – Господь Бог. Чи є вічне життя? Звісно, душа є прямим доказом вічності. Кожна людина переживає страждання у душі, тому що тіло старіє, а душа завжди молода. Адже тіло – лише будинок для нашої душі. Тому ми потребуємо Ісуса Христа, щоб отримати безсмертне тіло і життя вічне. Я вже хрещений. Чи буде зрадою віри йти до іншої церкви?
Хрещення – це посвячення та поєднання людини з Богом. Хрещення в Отця наповнить наше життя покаянням і любов'ю Божою. Хрещення в Сина очистить нас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. Хрещення Святим Духом дозволить нам стати дітьми Божими і наповнить Його силою. Якщо цього немає у нашому житті, треба знайти церкву, яка допоможе прийняти правильне хрещення. Яка молитва найсильніша? Ісус сказав: «Коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Для цього Христос і створив церкву, щоб люди збиралися разом і молилися. Як не потрапити до секти? За визначенням і тлумаченням словника Ожегова, секта – це релігійна течія, що відокремилася від основного віровчення і йому протистоїть. У християнстві основою віровчення є Біблія. Слово Боже описує церкву, створену самим Ісусом Христом. Тому кожна церква має пройти тест на підставі Біблії. Як вірити Біблії, якщо її стільки разів переписували? Біблія – це Слово Боже до людини. Понад дві тисячі років археологічні знахідки та стародавні сувої продовжують доводити оригінальність та точність Біблії. Тому авторитет Біблії з часом лише зростає. І християни всього світу впевнені у цій святій книзі, перевіреній наукою, часом, життям та Богом. Якщо хтось намагається змінити Біблію, це сектантство. Біблія – найавторитетніша книга світу. Яка віра правильна? Біблія вчить, що біси вірять і тремтять перед Богом, але життя та вчинки їх не змінюються. Тому Біблія називає таку віру бісівською, марною та мертвою. А вірою Божою є повна довіра до Слова Божого і втілення Його в життя. Навіщо людям потрібний Бог? Щоб залишатися людьми, адже людина створена за образом і подобою Божою.
Ігноруючи Бога і Його Слово, світ переповнений злом, насильством, хворобами, муками, зрадою, брехнею, злодійством, війнами та стражданнями. Прокляте життя на землі перетворюється на пекло. Для цього і потрібний людині Бог, щоб вирватися з влади диявола на землі і не потрапити до пекла. Адже земні проблеми – це лише натяк на вічні муки. Рішення лише в Ісусі Христі, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися.
Щоб мати спасіння і вічне життя, помоліться з нами цією простою молитвою. Отче Небесний, пробач мене за мої гріхи та невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я зрікаюся всіх проклять і хвороб у моєму житті і довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба та землі і єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Сина Твого, дай мені Твоє батьківське заступництво і благословення. Приведи мене до церкви, де я зможу виконати волю Твою, прийму Святого Духа, розумітиму і виконуватиму Боже Слово і житиму в Твоїй істині, любові та силі. Амінь. А тепер напишіть нам, якщо хочете мати духовне зростання і пізнання Бога.